Вітаю вас, шановні чоловіки! Сьогодні розклад для вас. Розклад такий, що відчуває до вас жінка. Це може бути будь-які стосунки, чи то офіційні, неофіційні. Ви тільки но познайомилися, ви вже знайомі, це трикутник, тобто будь-які, будь-які формати стосунків. Нагадую, що будь-які передбачення, які ви тут побачите, мають рекомендаційний характер. Свободу волі ніхто не відміняв. Якщо ви хочете зробити так, як ви хочете, а вже ж ніхто вам не може цього заборонити. Я вам рекомендую дивитися у спокійному відео, у спокійному емоційному стані, щоб також спокійно сприймати все, що вам тут скажуть. Отже, три варіанти, і давайте починати. Варіант номер один. Що ж до вас відчуває жінка? Як вона ставиться до вас? Варіант номер один. Жінка дуже, ну, приголомшлива, так. Полюбляє, знаєте, як пірнути у вир насолоди. Тут дивіться, я би сказала ось так, що я би сформулювала це так. Жінка може поводитись дуже активно. Я просто хочу подивитись, а ви в якому стані. Якщо у вас тут не одна жінка, вам прийдеться складненько одинички, тому що жінки, у жінок буде запекла боротьба за вас. А як це вплине на вас? Ну, не найкращим чином, тому що нерви вони вам зроблять дуже великі нерви. А що тут можна сказати? Одна жінка – це така, знаєте, суто, ну, я скажу, як я бачу, суто хижацькі такі <laughs> наміри, а, тільки для зустрічі, для задоволення. А, інша жінка, ну, можливо, не таке, не, не такі хижацькі наміри, але а, Вона може ем, маніпулювати. Ем, спочатку вона, ем, знаєте, багато віддає, потім вона буде нагадувати, що я тобі віддала дуже сильно багато, і давай но мені якусь віддачу. А як вони ставляться до вас? Ну, ви знаєте, дуже з таким яскраво вираженим ем, сексуальним контекстом. Тобто вони вас жадають, ем, ви їм подобаєтеся з цього боку. А, чи ви взагалі, роз... як ви, ну, слухайте, якщо ви хочете розглядати а, їх як, ну, хоча б когось з них, так, як а, вашу майбутню дружину, що вам здається, що у неї такі традиційні цінності, то ви тут помиляєтесь, любі друзі, тому що у жінок зараз, у цих двох жінок, у кого дві жінки, у кого одна жінка, то я вам кажу, що у цієї жінки на першому а, плані стоїть те, що її потрібно задовільняти. Якщо ви перестанете її задовільняти, так, у сексуальному плані, то всі ці а, родинні цінності, які вам здається, вона випромінює, вони дуже швидко закінчаться. Тому майте собі на увазі, хто перед вами. Якщо, звісно, ви впевнені у собі, ну що тут можна сказати, що це стабільні жінки, нікуди вони не дінуться. Ем... <clears throat> Якщо одна з них не вона заміжня, то вона так і залишиться. Вона до вас не, вона, ну, не покине свою родину. Це та жінка, яка ось вам подобається за те, що вона така, знаєте, стабільна, родинна. Але в неї вже є, мабуть, родина, тому вам і подобається це, але вона її не покине. Жінка, яка більше така з хижацькими намірами, ну, з нею що? Я ж кажу, ви, вона з вами, доки ви її будете задовільняти. Тільки їй набридне їй з вами, вона легко від вас відмовиться. Тому майте собі на увазі.
Ви з нею до тих пір, поки ви не втомитесь бути постійно, знаєте, ну, якоюсь розвагою для, для якихось а, спонтанних зустрічей. Тому одинички майте на увазі. Вітаю вас, шановні чоловіки, хто вибрав другий варіант. Що відчуває до вас жінка? Так. Другий варіант. Ваша жінка хоче піти до вас, від вас до іншого чоловіка. Кажу прямо. Чому? Тому що відчуваю, що ви дуже, ну, їй з вами важко, як вона відчуває. Їй, їй важко витримувати ваші цінності, їй важко <clears throat> просто знаходитися поряд з вами. Якщо у неї був перед вами якийсь більш м'який чоловік, вона повернеться до нього. Так що великих сподівань на цю жінку, знаєте що, вона може навіть вийти заміж за того іншого. Ну а з вами жінка вважає, що ви надто активно лізете у її, знаєте, як особистість, переходите, ну, якісь особисті, лізете, коротше кажучи, лізете на її територію, куди вона не хоче пускати вас. Особливо, якщо це якісь, якісь, знаєте, духовні нюанси, так, питання. У вас може бути одна точка зору, у неї може бути інша точка зору, і вони не співпадають. Тому просто у вас різні точки зору на, на те, як, який повинен бути шлюб, або які повинні бути серйозні вже стосунки. Тому вам це ну, здається неприйнятним, те, що вона відстороняється від вас. Їй навпаки ж здається, що ви над нею, знаєте, як, що це для неї насильство, коли ви лізете до неї туди, коперсатися в неї, в її внутрішньому світі. Тому, звісно, тут багато залежить від вас, ну, яку тут можна поради, пораду дати, що вам робити. Якщо були конфлікти, примиритися, поки її не перехватив у вас той інший чоловік. Більш нічого не можу сказати. Двійки, все інше на консультації. Вітаю вас, трійки, хто вибрав третій варіант. І давайте подивимось, що відчуває до вас жінка, що тут може бути, як вона ставиться до вас, трійки. Ой, трійки також. Жінка себе відчуває трійки. Що я можу сказати? Жінка піде від вас. Їй надто погано, як для неї, як вона відчуває, що їй надто складно з вами. Тим паче, що у неї є вже хтось інший, ви про нього не знаєте, може і вона тут, може і вона про нього не знає, але він у неї буде. З вами тут їй надто, надто важко, і це вже, знаєте, це вже остаточне рішення. Тобто вона вирішила закінчити цю історію. Для неї ви надто, ну, надто складний, якщо, особливо, якщо ви на більш вищому духовному рівні, і на, або і на матеріальному, і на духовному рівні, їй дуже складно з вами а, впоратися. А вона звикла до того, що вона повинна, що вона повинна бути головна. А тут ви головні, і вона нічого з цим не може зробити. Тому вона вирішує піти. Ну, яку вам тут пораду дадуть? Ну, яка тут може бути порада? Ну, ви поки що залишитеся сам на сам зі своїми страхіттями, зі своїми. Вона, для неї це буде не те, що ну, ви розійшлися, вона страждає. Для неї вона буде відчувати, що велике полегшення.
Особливо, якщо ви тут дуже заклопотаний чоловік, який багато часу віддає своїй роботі. У жінки навіть не буде ніяких, знаєте, думок про те, що, ну, може, я там щось не так зробила. Ні, вона буде абсолютно впевнена, що вона зробила правильно, ніяких страждань у неї не буде. Її чекають, вона просто вже переросла, ну, той формат, у якому були ваші стосунки, її це більше не задовольняє. Її чекає новий чоловік, так що вам краще її відпустити. Я хочу подивитися, ну, невже ви довго будете на самоті? Ну, на самоті ви не будете, звісно. Я бачу тут, що ви не будете на самоті, але щоб щось серйозне, тут буде багато жінок, які вами цікавляться, але це більше, ну, більше розважитись. Так що ем, поки що у перспективі ніяких таких м, серйозних стосунків, ну скільки? Ну, найближчі півроку тут не буду. Тут будуть багато таких жінок на одну ніч. Ось так от, трійки.